Сьогодні поговоримо про сьомники для підшипників. Так. Був у мене в майстерні ось такий заводський сьомник. Правда, він мені не дуже сподобався, тому що він підходить тільки для великих підшипників, для шківів і, наприклад, для профілактики електроінструменту він зовсім не підходить, тому що лапи дуже в нього широкі, товсті. Тому я пішов на ринок, там подивився на китайські. Ціни на них також великі, та й по якості вони, можна сказати, ніякі, часто ламаються, тому вирішив спробувати сам зробити. І ось що в мене вийшло. Бачите, ось така махіна. Даний здіймач я робив в основному для обслуговування електроінструментів, ну, заміни підшипників. Зараз я покажу, як він працює. Маємо якор від пилососа і треба замінити підшипник. Щоб не бити, бо вал тут всього вісім міліметрів, то краще здіймачем підшипник зняти. Зараз кручу. Ось. Так. Я тут же все собі настроїв, щоб не займати ваш час, бо то процедура трохи довга. Так, і все. Тут тримаємо, крутимо. Все. Підшипник наш. Так, по конструкції. Зараз я ще покажу, як великі підшипники можна ним знімати. Щоб два рази не розкручувати, вже покажу з великими, покажу саму конструкцію. В принципі, все просто, дешево і сердито. І так, ось самі ці лапи. Бачите, я їх зробив на дві сторони. Ось тут під острішим кутом заточив, тут під тупішим. Тут, щоб для більших підшипників, тут коли менший зазор між колектором і підшипником, щоб можна було підлізти.
Так. Виготовлені вони із сталі. Ось такий у мене був пруток з якогось трактора, наскільки мені відомо. Ну, можна сказати так, напильник його не дуже бере. Думаю, п'ятдесят одиниць по Роквеллу стопудово є. Навіть коли я його сверлив, то звичайним сверлом не міг, просверлив цим, що йде по плитці і по склу. Якщо потрібно підшипник зняти, який знаходиться не так близько, ось від початку вала, а десь далі, то відповідно треба більші болти. Треба собі пару купити штук різних по довжині. Це звичайні болти для малих підшипників міцності стає. Бачите, можна навіть було не заморочуватись, лапиці не робити. Ось я шляпки тут сточував, пробував стягати також, витримує вона. По конструкції. За основу взята профільна труба, якщо я не помиляюся. Товщина стінки п'ять міліметрів. Так. Далі гвинт М дванадцять. Болт на М дванадцять. Тут сантехнічний барашок я сюди приліпив. Там просверлив в головці отвір, нарізав різьбу. І тут ще таку ручку з нержавійки на шість, щоб було зручно крутити. Тепер е, по різьбі. Різьба на дванадцять нарізана у цій частині. Ось тут в верхній стінці нарізана, тут нарізана різьба на дванадцять. І ще додатково, не знаю, чи буде видно, бачите, там є ще дві гайки на дванадцять, відповідно. І ще мені дуже повезло, що ось вони ось тако сюди лізуть, а прокрутитися стінка їм вже не дає на ребро. Так що фішка мого здіймача в тому, що його можна виготовити в домашніх умовах без застосування зварки. Якщо б у мене була зварка, то відповідно я би зробив краще і посерйозніше. Ну, тут все розказав, ніби тут нічого складного нема, але ось пази зробити ось ці у металі. При товщині стінки п'ять міліметрів, я сверлив на десять, два отвори і бормашинкою пропилював. Без бормашинки вручну <laughs> напильником то прийдеться довго і нудно то чухати. Тому бормашинка, та, що я робив на базі болгарки, дуже мене виручила. Тут я думав спочатку обрізати, але так подивився, що зручно тримати, тому залишив цю, цю частину замість ручки.
Ось так. Ну, зараз ще покажу і варіант. Це я робив просто, щоб попробувати, чи система така буде працювати. От, наприклад, комусь треба в домашніх умовах на один раз підшипник зняти, навіть з дерева можна зробити здіймач. Нічого складного нема. Два отвори на десять, тут на двадцять два, походу, коронкою я сверлив, щоб гайка тиснула вперед і все. Ну що ж, народ, вже я переставив болти на десять столярні. Зараз будемо їх перевіряти на міцність. Шляпки, на міцність самої різьби і заодно цю ручку. Щось одне з трьох може не витримати. Це так мої прогнози. Ну, зараз побачимо. У мене такий вал колись на барахолці по дешевці купив. Ну, підшипник тут знімався руками легко, але я тут жесті кусочок підложив, набив його добре. Зараз попробуємо. Так. Ну, будемо крутити. Видно? Зліз. Ну, в принципі, витримали. Так що для домашніх потреб, я думаю, згодиться. Тут, звичайно, що треба шайби ставити, гравера можна. Просто мені довжини болта самого не ставало, тому я не підставляв. Це дуже просто, примітивно, нічого складного. Можна самому зробити і зекономити двісті-триста гривень за нормальний заводський здіймач. Всім дякую за перегляд. Кому відео сподобалось, було корисним, ставте лайки, задавайте запитання, пишіть коментарі. Вітаю всіх з зеленими святами. Бажаю гарного відпочинку. Підписуйтесь на канал, бувайте здорові!